Рецепт неймовірно ніжних та ароматних булочок сінабон з яблуками та корицею. Давайте готувати. Для опари до теплого молочка додаємо цукор, борошно та дріжджі. Я використовую саме львівські дріжджі, адже вони мене ще ніколи не підводили. Все добре перемішуємо, накриваємо та відставляємо. В окремій мисці з'єднуємо яйце, сіль, цукор, ванільний цукор та трішки збиваємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло, вводимо опару та перемішуємо. Далі у два етапи всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Спершу лопаткою, потім вимішуємо ручками до ось такого еластичного стану. Залишаємо його підніматися в теплому місці та підготуємо яблучка. Нарізаємо їх невеликим кубиком, розтоплюємо шматочок вершкового масла, додаємо яблучка, цукор, перемішуємо та тушкуємо все разом біля п'яти хвилин. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. Готове тісто розкочуємо прямокутник та змащуємо м'яким вершковим маслом. Посипаємо цукром з корицею та викладаємо яблучка. Загортаємо тісто в рулет та з допомогою нитки ділимо на однакові булочки. Накриваємо плівкою та залишаємо на сорок хвилин в теплому місці, після чого випікаємо. Тим часом для крему змішуємо